В ніч на 8 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, напередодні ввечері внаслідок чергової російської атаки по одному із житлових кварталів Херсона загорівся двохповерховий житловий будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 34 ворожі БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі та півдні країни, 26 збито вогневими засобами ураження, 8 локаційно втрачено або подавлено РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1070 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 28 тисяч військовослужбовців.
Взагалі я не в'язнична людина, так сказати. Ну, але як життя склалося, так склалося. 1,5 року відсидів в тюрмі.
Угу.
Неприємна ситуація сталася там, да. Я віз людину, а ця людина везла наркотики. Да. І затримали, він втік, а я залишився. Написався на війну, 129-та бригада ТРО. Пройшов комісію, приїхали, забрали, привезли сюди. Почалися майже з перших днів тренування і вже більше понад місяць, як ми тут тренуємося. Вже я <clears throat> не зек, так сказати, а воїн. Воїн ЗСУ, який буде захищати батьківщину. Так що дискусія, да, триває, і я скажу так, що коли ти заїжджаєш туди до в'язниці, вони всі намагаються тебе відмовити йти до Збройних сил України.
І ця дискусія триває там, ну, типу, йти, не йти. Про що там?
Чому? Не знаю. Я вважаю, що це вибір кожного, особисто кожного, і судити його за це ніхто не має права.
Найскладніше, мабуть, переналаштувати їх на нормальне відношення до них.
Угу.
От скажімо так. Тобто вони звикли до наказів, і вони звикли до того, що вони ці накази не несуть нічого доброго для них.
Угу.
А от переналаштувати їх на історію, коли ми робимо для них, не вони для нас, а ми для них.
Не йди безпорядочно, стріляй. Заходиш в зеленку, дивишся, бам-бам, бам-бам. Якщо тобі кажеться щось странним, заходиш сюди, заходь в зеленку. Ходить, як на прогулки.
Як завоювати авторитет?
<laughs> Я би, мабуть, сказала, є таке прислів'я, що спочатку ти працюєш на авторитет, а потім авторитет на тебе. Ну, тобто ти авторитет не отримаєш так само і в суспільстві, як і в армії. Ти його не отримаєш, допоки ти його не заробиш сам. Все, він ні звідки не візьметься. Кожен бачить, ці хлопці мають там кожен свою долю, і, повірте, вони бачать людей набагато краще, ніж будь-хто.
Ми проходили мимо нього.
Хлопці, ви зараз послухайте. Просто послухайте, як ми зі свого боку бачили.
На початку, коли тільки створювався підрозділ, ми ще самі не розуміли, як спілкуватись з цим контингентом. Зараз, наприклад, для нас це вже стало звичним, скажімо так. На початку було трохи важко. Зараз я не скажу, що є якісь моменти там важкі в роботі з хлопцями. Ми звикли просто вже до цієї роботи. Ми знайшли з ними спільну мову, ми знайшли підхід і, в принципі, ніяких проблем зараз я взагалі не бачу.
Ви повинні як охотник за здобиччю. Він одразу біжить з автоматом? Ні. Він її висліджує, свою жертву, а потім тільки знищує. І це дуже велика різниця. Ви дуже все одно, ваша от проблема, ви красавчики, що мене бачили, але момент, ви дуже поряд йшли. Одна кулеметна черга, вас двоїх одразу.
За тобой, что ты захотел бежать, это неправильно.
Орех.
Все, Все, успокоились.
Тихо.
Маневрена група. Хто?
Маневрена.
А ну, вздихни. Вздихни, братан.
Эй, вы слышите?
Все, чітко. Красавчик.
Близько 20 днів ми працювали з злагодженням в 6 чоловік, і потім ще до нас приєдналося 4.
Наскільки ви за цей час ну, зрозуміли один одного, притерлись? Я бачу, що ну, ще є моменти, да?
Ще є, ще є у нас якісь недосказування, якісь недомовки, але я вважаю, що це все уйде. Ми не спілкуємося ні про тюремну життя, у нас немає тут ніяких понять.
Хочеться забути про це?
Звичайно, ми тут всі побратими. Тут немає у нас якихось блатних, заводних. Ми всі побратими, ми всі тут равні.
Ви з ними спілкувалися, як вони налаштовані, як ви їх налаштовуєте до от першого бою?
У нас абсолютно всі групи, які проходять через навчання наші, хай це або адаптивні навчання, або це БЗВП, або це спецкурс буде, там підготовка під якусь певну задачу. Абсолютно всі виходять після курсу вмотивовані, готові до виконання завдань. У них є бажання туди йти. Це важливо. Тобто вони розуміють рівень своєї підготовки, і вони розуміють свою задачу, вони розуміють, що вони її виконають. Вони впевнені в собі і в своїх діях. Це має велике значення. Я би сказала, що це один з найефективніших підрозділів, мабуть, не тільки нашої бригади. Ці хлопці дійсності воюють, і вони розуміють, куди вони йдуть, віддають собі отчет, господі, звіт, що вони на своєму місці виконують свою роботу.
Що вас мотивує?
Мотивує. Мотивує, щоб діти мої були живі і здорові. Оце моя перша мотивація. Щоб мама була здорова, жива. Щоб ніхто їх не захопив і ніхто не прийшов і не сказав їм, як треба жити.
Вони в Кривому Розі залишаються.
Вони в Кривому Розі живуть, так. Да.
Кіберфахівці Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідували шахрайську схему видурювання грошей, яка діяла в одній із виправних установ Житомира. Серед постраждалих мешканці різних регіонів України, в тому числі військовослужбовці Сил оборони. Зловмисники розміщували на інтернет-майданчиках оголошення про продаж неіснуючих автівок та запевняли потенційних покупців про доставку транспортного засобу до будь-якого регіону України. За це вони брали додаткову плату авансом на підконтрольні банківські картки від декількох тисяч до декількох десятків тисяч гривень, залежно від регіону доставки. Найдорожчим було перевезення до прифронтових областей, які систематично зазнають ворожих обстрілів. Після отримання грошей фігуранти блокували номери телефонів клієнтів і на зв'язок більше не виходили. Гроші переводили в готівку і витрачали на власні потреби. Кіберфахівці СБУ задокументували, що лише з січня цього року від дій шахраїв постраждало декілька десятків громадян, у кожного з яких видурили до 34 тисяч гривень. За даними слідства, організував стартапи з продажем неіснуючих авто 30-річний засуджений за майновий злочин, який відбуває покарання в виправній установі Житомира. До схеми він залучив знайомого на волі, який за свій відсоток знімав та передавав організатору готівку. Наразі ув'язненому повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно, триває досудове розслідування, в межах якого з'ясовується точна кількість потерпілих та вживаються заходи з притягнення до відповідальності інших встановлених співучасників злочину.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо командира 211-ї бригади Збройних сил України, який не реагував на факти знущання та катування над ввіреними йому військовослужбовцями. Обвинувальний акт направлено до суду.
За даними слідства, з лютого по липень 2024 року командир достеменно знав про факти катувань та жорстокого поводження із військовослужбовцями з боку підлеглого офіцера, проте не вжив жодних заходів реагування. Встановлено, що старший лейтенант систематично бив, принижував та катував підлеглих. Відомо, що він є сином начальника штабу цієї ж бригади, який є близьким товаришем комбрига. Це могло вплинути на рішення командира замовчати злочини і не передавати інформацію до правоохоронних органів. В результаті, замість захисту прав своїх підлеглих, командир фактично став учасником злочинної бездіяльності, дозволивши продовжувати тортури та знущання. Подібні дії становлять не лише порушення законодавства, а й серйозну загрозу внутрішній дисципліні Збройних сил України в умовах збройної агресії. Командиру інкримінують бездіяльність військової влади в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Нагадаємо, що ДБР повідомило про підозру командиру одного з взводів понтонно-мостового батальйону 211-ї понтонно-мостової бригади, який знущався з солдатів.
Ніколи не зрадити Україну! Ніколи не зрадити Україну! Бути прикладом честі, гідності, відваги!
За рік, який відбувся після попереднього гвардійця, було зроблено багато в царині утвердження української національної громадянської ідентичності. Саме головне, ми формуємо патріотів, які усвідомлюють, ідентифікують себе як українці.
Шукай. Тут шукай. Тут шукай. Тут. Супер, молодець.
На вишколі гвардієць загалом я вперше. Тут дуже цікаво. Є діти з різних областей України, і дуже цікаво з ними комунікувати і дізнаватися більше про те, що зараз відбувається з їхніх вуст. Ми дуже здружилися, оскільки ми одна чота і маємо бути як сім'я.
За ці 5 днів ми згуртувалися, ми працювали разом, ми команда, ми показали, що ми можемо разом все. Ми підтримували один одного.
Умови війни, умови опору створюють свій порядок денний. Тому хочу подякувати безпосередньо Національній гвардії України, оскільки сьогодні це ця структура, яка процеси і процедуру підготовки молоді ставить одним з своїх пріоритетних завдань, бо розуміємо, що без свідомої, без міцної молоді говорити про майбутнє сильної України вкрай складно.
Це був мій другий раз, коли я був на вишколі гвардієць. Мені дуже сподобалось все, класно так організовано, все цікаво, інформативно. Ну, супер!
За ці дні вони стали друзями, вони стали такою маленькою гвардійською родиною, яка пройшла багато випробувань, але вони показали себе з найкращої сторони, вони загартували своє тіло і дух і вже запитують, чи будуть подібні вишколи надальше продовжуватись.
Звісно, ми коли будемо роз'їжджатись, ми всі будемо плакати і сумувати, але я дуже надіюся, що ми ще зустрінемось.
Ми живемо в час війни, і ми розуміємо, що ми повинні плекати молоде покоління українців, патріотів, які будуть з гідністю захищати нашу країну від ворога, які будуть протистояти всім викликам майбутнім. І тому для нас це дуже важливо.
Зараз приїхала команда з Бахмутського центру профтехосвіти сюди на цей захід. Це дуже вражає мене як керівника. Вони спілкуються, вони навчаються не тільки справі військової, ну саме головне – це патріотичний вихід. То, що вони виховуються як патріоти своєї країни.
7 липня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про старт нової програми «Пакунок школяра». Це фінансова підтримка батьків першокласників, які навчатимуться у офлайн-форматі для придбання всього необхідного.
Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові.
Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, заявку на отримання виплати може подати кожна українська родина через застосунок «Дія».
Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Зокрема, за даними глави Мінсоцполітики Оксани Жолнович, якщо батьки першокласника не мають застосунку «Дія», вони можуть звернутися до пенсійного фонду та подати заявку на отримання допомоги у будь-якому сервісному центрі та вказати рахунок, куди надійдуть кошти. З 1992 року ляльками займається житомирянин Сергій Соловйов. Спочатку чоловік виготовляв авторські портретні ляльки, та вже з 2012 року почав працювати майстром ляльок в Житомирському академічному обласному театрі ляльок.
Такі скульптури досить складно було створити, тому що, ну, це портретна. Це портретна, і в основному я займався портретною лялькою. От, ну і я отримував замовлення приватні, от, коли люди ще повинні були собі сподобатись в ляльці, а лялька – це більше гротеск. От, тому не всі були готові до цього, але хто був готовий, той сприймав це досить позитивно і досить добре. От. А вже з 22-го року я вже от таких ляльок портретних зробив маріонетки. От, і вже є шоу, яке називається «Show Must Go On», там, де маріонетки портретні, це Майкл Джексон, це Фредді Меркурі і так далі, вони виступають зі своїми піснями на вулиці.
На створення портретної ляльки майстер витрачав від 1 до 2 місяців, залежно від складності роботи. Натомість маріонетка більш складна у виготовленні, розповів Сергій Соловйов.
Тому що це механіка для того, щоб вона кліпала очками, відкривала ротика, там, брові піднімала, робила якісь рухи, то для цього всього Використовується механіка. Тобто є машинка зверху, вага називається. От, на ній досить багато ниток, які йдуть всередину ляльки, а всередині ляльки ще механіка, там всякі тяги, пружинки і так далі. От. Але це ще тільки 1/3 всієї цієї роботи.
Далі, коли етап виготовлення ляльки завершився, потрібно навчитися керувати нею. Майстер говорить, аби вивчити ляльку та як нею керувати, потрібно на це ще 1 або 2 місяці. І лише тоді можна вийти до глядача.
Бачиш, як глядач реагує, на які моменти, їх закріплюєш. Десь в ході виступу з'являються якісь нові моменти, які дороблюєш, або знімаєш нитки, або додаєш нитки. І воно так от, ну, наприклад, мультик «Собачка», скільки вона вже десь приблизно 8 років їй, от, може більше, може 9. От, і кожного року в ній щось змінювалося.
Сергія Соловйова з ляльками можна зустріти на вулиці Михайлівській, де він щоразу збирає навколо себе десятки захоплених глядачів.
Кохай, останній вже сонце промінь, сумним акордом прощався день, приходить знову вечірній сповідь на нашу розмову сяйві ліхтарі.
І потім я в Ютубі побачив вуличних лялькарів в Європі. В Чехії, в Голландії, у Франції. От. І я побачив, що вони виходять на вулицю. Це сприймається дуже позитивно, дуже добре. І мені це дуже сподобалось, тому що якби це постійний імпровіз і так далі. От. І я вирішив з цими ляльками вийти на вулицю. Це було в 13-му році, не пам'ятаю, ну десь, мабуть, навесні. От.
І побачив, що це сприймається досить, ну, так позитивно. Я від цього отримував масу задоволення. От, люди отримували задоволення. От, і отак почали з'являтися далі, далі, далі ляльки. Я вже став виходити досить регулярно на вулицю.
За його словами, глядачам найбільше подобається собачка на кличку Мультик.
Вона дуже динамічна, вона в контакті, в досить такому тісному контакті з глядачем. От, з неї граються м'ячиком, і лапу, і гладять, і цілують, все що завгодно. От, і воно сприймається як живе, розумне, живе, якби лялька, яка наділена не тільки рисами тварини, а й рисами людини.
На сьогодні у лялькаря готово вже близько 20 маріонеток. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 9 липня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 19, вологість повітря 81%, вітер південний зі швидкістю 1,3 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, зранку дощитиме, а ввечері очікується сильний дощ з грозою.